Якраз гуляю собі, чоловіче добрий, перед змаганнями. Думаю, давно відео не виставляв, но нема контенту. Дякувати Господу Богу, почув мене Бог. Дивіться. Ходить. Диви о. Диви о, што робить. Диви о, диви се о. Сараки не валовшне. Диви о, як тим махає. Диви се. Диви, 5, 10, 15, 20. Та людина, може, загубила цепочку на пляжі. Йо, представте собі, золоту. Заробила годи годенні, купила собі, тут загубила і хоче, наприклад, зараз за півчас прийти шукати. А не найде, фіга! Бо там уже тот хрен, уже диви, уже гец, пец, пец, пец. Тихо, штось му запінькало, видко. Де лопату копати, жди, жди, жди. Ну, як зараз штось найде. Ага, тихо, позвонили му. Видко, гайтують геть із цього пляжу. Так, забарахлив му апарат. Штось поправляє, ремонтує на ходу. То другый вже утік, тема не зайшла, каже, ну, на боле нема туй на цьому пляжі нічого, самі бідолахи се купають. А сес далі штось ворожить. Ой, га, коротше, не вдався нині, хлопці, бізнес, нема нині нікого туй. Но, вони йдуть, та я йду, бо це все ж йде до мене. <laughs> Та я став мати проблеми, бо знаєте, що якщо ти за кордоном, то в пріоритеті гражданин тої країни, де ти се знаходиш, а ти у такому. <clears throat> Но, ви поняли, але що? Джоса на зв'язку. Не би ви думали, що я їх боюся, ані грама. Їх двоє, ну та й що? Я один, як їх двоє. Але річ у чому? У тому, що зараз правий не той, хто дійсно правий, а правий той, у кого більше прав. Хто поняв, той поняв. Удачі!